Як у вас сьогодні справи, мої дорогі друзі? Як ви почуваєтесь?
Олександре, е, ти вже очистив дивізіон крузерів. Ти вже очистив і важку вагу. Ти двічі переміг Ф'юрі, двічі переміг Ейджея. Ти вже переміг Дюбуа. Чому ти, чому ти досі боксуєш?
Тому що Джозеф дав мені можливість. Я думаю, що зараз мій титул золото – це триразовий абсолютний чемпіон. Слухайте, я люблю бокс. Я люблю тренуватися. Я люблю важкі тренування. Думаю, це стосується мого останнього бою з Дюбуа. Далі я не знаю, з ким говоритиму після цього бою. Це моє життя. Да. І повертаючись до Польщі, до першого бою з Даніелем, там, очевидно, було трохи суперечок і багато шуму щодо того, чи був удар легальним чи ні. Але я хочу тебе спитати, і думаю, що знаю відповідь. Якщо рефері починає рахувати один, два, три, ти піднімаєшся?
Якщо, якщо рефері починає рахувати один, два, три, я встаю.
Так.
Це абсолютно не є проблемою для мене. Слухайте уважно, це все було в далекому минулому, і тепер ми рухаємося вперед. Для мене я живу зараз. Теперішнє.
А що ти думаєш про виступ Даніеля тієї ночі? Що, що ти про це думав?
У першій бійці?
Так.
Добре.
Угу.
Добре. Я думаю, Даніель хороший спортсмен і боксер. Добре. Маю, маю гарні навички, навички. М. Даніелю останні три бої. Чудова перемога, так? Це Хргович, Міллер, Ентоні Джошуа. Він чудовий боєць.
Я думаю, що після його бою з тобою, його біг після цього був дуже-дуже хорошим. Як думаєш, він зараз кращий боєць, ніж був під час твого першого бою?
Можливо, так, можливо, тому що протягом багатьох років, два-три. Так, це дійсно так.
Угу.
Так. Тепер, я думаю, Даніель виріс
А ви думаєте, що
як боксер, як, як чоловік.
так, він заслуговує на цю можливість? Чи, можливо, є хтось, хто заслуговує більше? Може, Джо Паркер, чи все ж Даніель заслуговує на цей шанс?
Так, я думаю, де Даніель заслуговує, тому що Даніель з, з Великої Британії. Це е, цікаво для, для всіх людей.
Але люди називали його і вважали, що він здається. Вони бачили, що сталося в бою з Джойсом. Навіть у бою з тобою він закінчив бій, стоячи на коліні. У нього є якась слабкість?
Трохи, так, дійсно.
Угу.
Трохи так, бо, можливо, він є молодший хлопець, можливо, я не знаю. Так, але Даніель трохи боїться. Я теж, але мій страх є зовсім інший, набагато інший, абсолютно відмінний від його страху.
Е, у кожного є слабкості, чи не так? Усі. Ніхто не ідеальний. Які, які ваші слабкі сторони?
Ех, моя велика слабкість. Я дуже люблю людей, справді.
Угу.
Я люблю своїх, своїх опонентів. Єдиний мій опонент, якого я не люблю, це Марко Хук.
Марко Хук?
Да?
Ні? Негарний хлопець.
Так, не хороший, а поганий хлопець, бо цей чоловік говорив погані слова про мою маму. Слухай, це, це погано. Але всі мої британські суперники, суперники, це чудові люди. Послухайте, спочатку Джо Джойс. По-друге, хм,
Джойс була в С Б?
так, В С Б шість раундів, але е, перше, для мене чудовий тест – це Тоні Белью.
Так, так.
Це чудова людина. Да. Тоні дав мені можливість після бою з Антоніо поїхати до Великої Британії. Тоді це е, Дерек Чісора. Чудова людина. Для мене це все велике випробування хм, для важковаговика. Тоді це дворазовий Ентоні Джошуа. Щиро дякую цьому хлопцеві. Тоді е, це мій, а, мій друг жадібний Беллі. Так, великий чоловік. А тепер ми будемо боксувати вдруге раз з Дюбуа. Слухай, я люблю Велику Британію.
Да.
Я дуже люблю британців та всіх своїх опонентів.
Можемо назвати тебе британським кривавим порушником?
Брит Бешер.
Брід Башер? Ви критикуєте британців.
Я, я люблю своїх британських опонентів. Так, трохи.
Хто з них дав тобі найважчий опір?
Я думаю, це перший бій для Тайсона Ф'юрі.
Угу.
Тому що це великий чоловік, так, це чудовий боєць. Це, здається, перший бій Тайсона Ф'юрі.
Враховуючи, що ти переміг так багато британських боксерів, у тебе величезна фан-база у Британії. Люди, люди тебе люблять. Маю відчуття, що атмосфера на Вемблі буде не на користь Даніеля Дюбуа. Думаю, багато людей прийдуть, щоб підтримати саме тебе. Як ти себе почуваєш з цього приводу? Ти приїжджаєш на його територію і, можливо, тебе підтримуватимуть більше, ніж його.
Для мене, для мене це не має значення, тому що я їду перемагати. Це моя, це моя робота. Багато людей підтримуватимуть Даніеля Дюбуа, да, це добре, бо Даніель з Великої Британії. Слухай, це дзвінок. Для мене люди – це просто шоу, моя робота. Хм, на рингу.
Отже, що відбувається дев'ятнадцятого липня? Як виграти бій?
Я перемагаю.
Як це взагалі можливо?
Чудово.
Хороший чоловік.
Дякую.
Дякую, Олександре, дуже.
W B A, W B O, and I B O Heavyweight Champion of the World, Oleksandr Usyk!
Okay, three have become four in the studio, and I'm very happy to have Don Charles, the man who I think single-handedly turned around Daniel Dubois. It's got very loud in here as well. Don, you've had some incredible moments so far as Daniel Dubois' trainer. This is the moment, though, isn't it, on Saturday?
Well, it's all moment. It's a team moment. This is what Daniel, from the minute Daniel became a boxer, this is what it all led to. All the hard work, all the sacrifices that young man, man has made. He hasn't had a, like what we'll call a normal childhood, but he sacrificed a lot for Saturday night.
What about the moment for you, Don? I know this is all about Daniel Dubois and Oleksandr Usyk, but what about for you as a trainer? You became a world championship trainer.
Oh,
You have the chance to go down as a legendary trainer on Saturday. That moment for you.
that is, that is the intention. That is what's going to happen. Yeah, you know me, I'm a spiritual person.
I know.
From the minute I landed in England as a fourteen-year-old young man, it became apparent this is what it's all about. This to, to become, we've already reached one milestone, which is Daniel becoming a world champion. Now, to go further and become the undisputed, I mean, whenever I say that, I get goosebumps.
Wow.
Honestly, yeah.
Don, since since the first fight with, with Usyk, we've seen Daniel improve immensely. He's clearly a better fighter. But at twenty-seven, he's still a young heavyweight. Is it fair to say that Daniel is maybe still an improving fighter right now?
Oh, most definitely. In my opinion, wow, that atmosphere, the atmosphere is brilliant. In my opinion, Usyk is meeting Daniel Dubois at the wrong time for Usyk, and Daniel's meeting Usyk at the right time for Daniel Dubois. The age, you're at your best. Any man, yourself, Darren, Ade, we're all at our best when we're twenty-seven, physically and mentally. Daniel Dubois is in a very good place.
Don, I want to ask you as well, the, the shift in mentality since he fought A J to now after, there seems to be a real aura surrounding Daniel Dubois.
And quite rightly so, on the victories he's gotten, he's a human being, that's gonna have that effect. Also, I always say you are the company you keep.
The people around him right now, everything is just, just fit. It really does. It's, it's an, a, a, a number of factors that lead to the Daniel Dubois you're looking at. It's not just one thing, it's a number of a collective of different positive factors that the Daniel you're looking at now.
And you are, you are the reason for that, Don. I know you don't like to pat yourself on the back, but I, no, no, I'm, I'm gonna do it.
And no, it's a collective effort.
It is a team effort, and I can see a lot of your team just below us, but you've almost built that camp for Daniel Dubois. I liken it to Big Bear.
Well, I,
It's almost like your very own version of Big Bear.
It looks like, if you don't mind me saying, it almost reminds me of a of a Klitschko type camp, the facilities and everything you've got.
Yes.
correct, correct. I mean, look, obviously, I hate taking credit. It is a team, but I'm the captain of the ship with the father.
Yes, sir.
The father also, he doesn't like coming on T V, the father. So I speak on his behalf. That man has done tremendous work, because if he hadn't done what he, how he raised his children earlier in their lives, we wouldn't have this opportunity to train this fine, tremendous three sixty athlete in the name of Daniel Dubois.
You've, you've obviously dreamt about this fight since it was announced.
Yeah.
Break down that dream for me. How does this fight play out for you?
In my dream, it plays out where Daniel Dubois, business, business as usual, is gonna win this fight emphatically with a knockout. I've told you, I've told you, and I've told you. With a, with a capital K, capital O. Exclamation mark.
When you look at the man in the ring, let's turn around and look at him.
Yeah.
I mean, this is a generational great fighter, isn't it?
Well, most definitely, most definitely, most definitely, not taking nothing away from him. He's a legend. Irrespective of what happens when we beat him, when Daniel beats him, it still it goes down as one of the greats. Yeah? To me, he doesn't have to prove anything else, in my opinion.
Ladies and gentlemen, from Ukraine,
Don, good luck on Saturday, Don. It's a fantastic moment.
Thank you.
Well done.
Thank you.
Congratulations. You deserve it.
God bless you. Thank you.
Thank you.
Guys, thank you.
Alexander Usyk.
Thank you.
When Don speaks, you kind of believe him. You're like, one second, I might have to run to the bookies quickly.
Ah, brilliant, you do. It's hard not to like Don, is it?
<laughs>
He, he didn't laugh either. He didn't smile.
Nope.
No.
He looked straight at your eyes, didn't
He was dead
He believes
he?
serious when he said that.
it. He's not just saying it. He's not just saying it for a soundbite. He believes what he's saying.